Ну що, добровольці, як обстановочка?
Спокойно. Придерживаемся Минска.
<laughs> Друже, чіз, скажи. <laughs> Як обстановочка?
Та нормально.
А, як для тебе сьогодні ніченька пройшла?
Нормально виспався.
А ти?
Придерживаемся Минска.
<laughs> Що?
А та херня, що мою фотку виложили. Ну, тоді. І вони на страничку себе на пабліку поставили мою, блін, аватарку.
Да. <laughs> Це класно.
Така, нежданчик.
Да, це називається плагіат. Ось так, народ, ми тут на позиціях чекаємо. Чекаємо, коли нам командування дасть, скаже: "Фас сепарів, чуваки, фас сепарів". <laughs> Зброя на поготові, магазини заряджені. Друг Бо <laughs> показав мені, як користуватись ось, як цей кулемет? Як?
ПК.
ПК, так що <laughs> уйобки сепарські, тремтіть. Я вже вмію стріляти з кулемета.
<laughs>
А, друже, ти вмієш стріляти з кулемета?
Вони з рогаткою тебе боялися, тепер пизда буде.
<laughs> Скажи, ти вмієш стріляти з кулемета?
Конечно.
А з танка?
Не знаю, не стріляв.
<laughs> Так. Друже Фас, мирній Україні привіт, привіт передай.
Привіт.
Так, ну, більше нема де передавати. Так, а ну скажи, що я передам. Мирній Україні привіт. Сепари, тремтіть, суки. <laughs> Україна, привіт. Ми на лінії вогню, ми вас захищаємо. Респект.